9 травня у Білгороді Дністровському на центральній площі перед міськвиконкомом за сприяння фонду народного депутата України Віталія Барвіненка відбувся святковий концерт, приурочений до 67-ї річниці великої перемоги радянських військ над німецько-фашистськими загарбниками. Що для вас сьогоднішній праздник? Що хотіли би пожелати віра здоров'я, щастя, і всім всім, всім людям. Здоров'я, благополуччя. уважения к ним, любви ближних и общества. Эти люди – это наша ценность, которой их надо держать, поднимать, помогать и ценить. Это наше золото нашей Украины. Я очень люблю, чтобы долголетних и всех ветеранов поздравляю, чтобы жили долго и счастливо. Вот, вот этот праздник, чтобы всегда помнили. Творчі колективи міста впродовж п'яти годин розважали публіку танцями та піснями, а також нагадали всім присутнім про значимість свята у житті кожного акерманця. не Folk рок група Русичі розігріла публіку запальними піснями. Апогеєм свята став виступ гостей із столиці музичного колективу Квартет Гетьман. Звичайно, хотіли б подякувати за те, що ми сьогодні тут, народному депутату України Віталію Дмитровичу Барвіненко. Спасибі вам, Віталій Дмитрович, Дай Боже, вам здоров'я! Всі вам присутні, і, звичайно, як для справжнього казака, справжнього керівника, після такою назвою Отаман! З посадовців мешканців Білгорода Дністровського привітали мер міста та народний депутат України Віталій Барвіненко, поздоровлення яких завершилося святковим феєрверком. Варто відмітити, що акерманцям сподобалася організація свята та висловили побажання частіше проводити заходи такого високого рівня. Виступлення коллективы танцевальных. оказывается, у нас в городе бурлит жизнь, ну как сказать, культурная жизнь, да. Достаточно сильные коллективы творческие. Что больше всего Мероприятие шикарное. День Победы – это самый, по-моему, светлый праздник должен быть в нашей жизни. И я рад, что это мероприятие здесь с таким размахом прошло. И Благодаря Виталию Дмитриевичу Барвиненко всем службам, которые занимались этим праздником, я думаю, праздник удался. Знаете прекрасно, потому что столько людей раньше так его не было в городе. А это мероприятие, оно тем более посвящено такому большому замечательному празднику. Оно объединяет людей, люди встречаются, люди радуются, улыбки, радость у них в этот праздник. Это всем приятно, дает новой бодрости, а дети, сколько детям радости приносится. Поэтому такие праздники желательно проводить чаще, и не только 9 мая у вас будет и праздник, посвященный городу, освобождение нашей Украины, нашего города от немецко-рушей захватчиков. Поэтому э, замечательно. И мы приносим все благодарность большому народному депутату Барвиненко Виталию Дмитриевичу.